Моє вітання, шановне товариство. Почали ми косити картоплю. Косимо ми раніше, ніж зазвичай, в зв'язку з тим, що будемо косити ручною косою і тримером. І поки зілля зелене, легше косити. Коли картоплю ми будемо вибирати, ми ще точно не знаємо. Але площу треба підготувати. Тому ми вирішили почати таку роботу. Починаємо косити ручною косою. Руками косимо там, де менше лободи, а більше берізки польової. Як в нас кажуть, павутиця. Тому що доводиться трошки докласти зусиль, а хочеться, щоб площа була чиста, тому що не знаємо, коли ще будемо копати. Місцями є зілля зовсім небагато, але якби там не було, руками доводиться махати, щоб була якість на висоті. Та частина городу, де дуже багато лободи, будемо косити тримером. Хоч досвіду такої роботи ще немає, але будемо вчитися. Спочатку пробуємо косити тримером поперек. Ніби непогано, але трохи незручно, багато часу і якість не дуже. Тепер пробуємо косити повздовж. Получається швидше, легше і якість краща. Подивіться, друзі, досить таки непогано. За перший день ми викосили десь орієнтовно сотих 15, 2/3, одним словом. На завтра залишилася така частина, сотих 5-6.
Докосили ми нарешті нашу картоплю. Пішло нам так 2 дні по кілька годин на день. Якщо взяти сумарно, то виходить яких годин 6-7. Ну, але за один день таку роботу виконати на руки затяжко. Тому розділили на 2 дні. Як вже бачите, сьогодні навіть і просохло зілля. Нехай собі сохне. Ще може десь після тримера, пізніше, перед тим як будемо копати картоплю, трошки поправимо. Ну що я вам, друзі, хочу сказати. Тут косили тримером, навіть досить добре виходить. Просто треба мати практику. А так, спочатку тяжко, тяжко, а потім пішло. Отак. Площа 20 сотих готова. Зілля просохне. Лободу відвеземо туди в смітник, там у нас недалеко є, а там, де павутиця, як наш кажуть, а по літературному берізка польова, піде на корм козам на зиму. Ну що ж, будемо чекати ще. Ну все, друзі, бувайте. Таке вийшло в мене відео, як ми косили картоплю. Бувайте, всіх вам благ.